Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль рятує морську істоту». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Щенята відпочивали на сонячному пляжі бухти пригод. Зума і Маршал грали у волейбол. Зума кинув м'яч другові, але Маршал прогавив подачу, і м'яч полетів просто в гонщика. Перепрошую, гонщику, я мусив би пам'ятати слова Райдера: не зводь очей із м'яча. Тим часом фермерка Юмі та мер Гудвей вирішили попірнати з аквалангом. На глибині можна побачити таких дивних морських істот, раділа фермерка Юмі. Ова, справжній затонулий корабель! На таких кораблях-шлюпах колись виходили в море пірати. Пані мер була у захваті. Фермерка Юмі вирішила підпливти, щоб роздивитися затонулий корабель зблизька. За легендою, усередині може мешкати таємнича істота, вагалася мер Гудвей. І ніхто не знає, яка. Цієї миті шлюп помітив і пірат на ім'я Сід, і йому самому захотілося мати такий. Навіщо він тобі? Запитав перший помічник Сіда, песик Арбі. У цьому старому піратському шлюпі, напевно, купа дивовижних скарбів, відповів щеняті Сід. Нумо перевдягатися. Мер і фермерка Юмі милувалися кораблем, аж раптом побачили, що до них пливе Арбі. Це що, риба-собака? Здивувалася мер Гудвей. Схоже на цуценя в костюмі для підводного плавання, подумала фермерка Юмі. Але навіщо воно чіпляє до корабля гачок? Мер Гудвей надіслала щенячому патрулю повідомлення. Щеня в дивному костюмі відбуксовує затонулий корабель. Здається, я знаю, хто це, відповів Райдер. Це пірат розбишака Сід. Ми вже прямуємо до вас. Щенята зібралися на базі. Рокі, тобі треба буде скористатися підводним ліхтариком і перерізати трос, щоб звільнити захоплений шлюп, наказав Райдер. Гонщику, а ти відбуксуєш корабель на старе місце. Щенята на чолі з Райдером побігли до морського патрульного транспорту. Виходимо в море, звернувся Райдер до робопса. Гонщику, приготуй усе. Ми з маршалом зустрінемо вас у підводному патрульному човні. Підводний патруль поспішає на допомогу. А тим часом пірат Сід у своєму підводному човні вже почав гніватися.
Чому ми просуваємось так повільно, Арбі? Запитав він. Раптом човен взагалі зупинився, і його потягнуло назад загадкове створіння зі шлюпа. Мер Гудвей побачила, що відбувається, і надіслала повідомлення Райдеру. Трапилось дещо дивне. Шлюп тягне підводний човен. Як старий затонулий корабель може тягти підводний човен? Здивувався маршал. Ой, це ж таємнича істота, здогадалася мер Гудвей. Ця загадкова істота – величезний морський слимак. Морський слимак скористався шлюпом, як равлик мушлею, вигукнув Райдер. Шлюп – оселя морського слимака. Потрібно його повернути. Раптом слимак видав гучний звук. Цей відчайдушний крик почули Сід і Арбі. Пані капітане, містере Сіде, а може, нам слід лишити шлюп морському слимаку? Запропонувало щеня. Га, щоб я віддав скарби! Хто знає, що там усередині корабля? І Сід наказав Арбі. Повний вперед! Райдер з підводного патрульного транспорту викликав Сіда. Сіде, потрібно повернути шлюп. Пірати ніколи не здаються. Шлюп знайшов я. Він мій, відрізав Сід. Райдер викликав щенят. Рокі, час перерізати трос. Готуй свій ліхтар. Чекаю на сигнал, відгукнувся Рокі. Потрібно було щось таке, що відволікло б морського слимака, доки перерізатимуть трос. Гонщику, знайшов щось у своєму човні? Завжди на поготові, гавкнув гонщик. Сіде, ми перерізаємо трос, тож сиди спокійно, інакше тебе добряче підкине. Це може бути небезпечно. Ах, гаразд, я зупинюся, глузливо відповів Сід, але зупинятися він і не збирався. Він вже все продумав. Гонщик опустив відерце з кальмарами, і морський слимак припинив тягнути. Рокі, ріж! Скомандував Райдер. Тільки Рокі розпочав, як Сід приступив до втілення свого плану. Він потягнув, але трос обірвався. Шлюп звільнився, а Сід втратив контроль над човном. Сід учепився у штурвал, щоб вирівняти човен, але той закрутився на місці. Пане капітане, містере Сіде, схоже, у вас пошкоджене кермо, запанікував Арбі. Щенячий патруль тим часом відбуксував затонулий шлюп у безпечне місце. Здається, слимак знову щасливий. Раптом маршал дещо помітив на екрані гідролокатора. Райдер знайшов безпорадний човен і звернувся до Сіда.
Вимкни двигуни. Можливо, Райдер має рацію. У мене вже паморочиться в голові, скиглив Арбі. О, у мене теж, відповів пірат. Сід спробував, але панель керування виявилась пошкодженою. О, ні. Маршале, спробуй запустити програму «Загарбник» на човен Сіда, наказав Райдер. А я не зможу, хвилювалося щеня. Я мушу керувати, тобі доведеться зробити це самому, наполягав Райдер. Усе вийде, підбадьорював він маршала. Просто не зводь очей із човна, зосередься. Маршал глибоко вдихнув, спробував і схибив. Я знав, що то була погана ідея, зітхнув песик. Ти зможеш, сконцентруйся на човні, вигукнув Райдер. Маршал спробував знову і захопив підводний човен. Ура! Я вірив в тебе! Зрадів Райдер. Сід і Арбі в безпеці. Райдер з маршалом повернулися до затонулого шлюпа, де зустрілися з рештою команди і піднялися на поверхню. Слимак радісно гукав на прощання. Спасибі, друзі, що врятували будиночок слимака, подякувала мер Гудвей. Нема за що, відгукнувся Райдер. А тепер, морський патрулю, повертаємось на берег. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.